Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять? Як їздять? У мене мама в медколеджі працювала, Дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робити. Навіть ти знаєш, що навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробить зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Приїжджали в Україну, робили в Україні, бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був ніж в Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і були у стоматолога, і ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Ну Но загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як цей палець у мене прожив, з Бога повірив, знаєш. Мені в Європі, як подивились, казали, таке не рятується, ми взагалі б обдрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бач, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям, казав, вони правильно зробили палець, переробіть, він криво зростеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як діяти. Вони працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна. Того у нас там лікарі, багато лікарств назначають і так далі. Але ну, давай по-чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі неважно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Даже за великі гроші. Ніде, мене в лікарів врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш. Ну дивись скільки ж рамів, весь перерізаний, спина там ця вся історія. Лікарі в німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим делати. взагалі, у них ні досвіду, ні розуміння, як це переваті. А в Україні врятували, врятували, вообще з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей так собі. Ну, люди злі один на одного, бо нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей до влади немає. Ми один одного достойні, насправді це треба признати. То, через то такі враження, але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати як того сіна. в Україні. Вона в кожній третій четвертій лікарні.